Ви не хочете підтримати онкохворих дітей?
Хочу.
Опосля, опосля, опосля.
Хочу. Це не офіційна заява. Не.
Це на онкохворих дітей наших ви хочете підтримати. Дякую.
На Волині першого квітня стартувала великодня благодійна акція «Подаруймо онкохворим дітям радість життя». Зібрані кошти в першу чергу планують використати на придбання необхідних препаратів для лікування онкохворих дітей. Редакція Волинського інформаційного порталу вирішила також долучитись до акції та допомогти зібрати благодійні кошти під час сесії Луцької міської ради. А разом з тим і перевірити, наскільки щедрими є наші обранці.
Дякуємо.
Добрий день.
Дякуємо. Станіславович, допоможете хворим діткам маленьким?
Я вже вніс же. А, блін.
Це дітки, це наші рідні онкохворі.
Зараз візьму ще шибаню. Дай мені шибаню візьму.
Та якби я мав.
А скільки, скільки?
Я голодний. Два двадцятки маю.
Я не взяв з собою кошти. Зараз десь на найду вже. Хто ж мені? Ви шибани мені сто гривень. Андрій, ти куди?
Говорити про якусь суму зараз, якщо ще ніхто ні з ким ніяких переговорів не вів, і е,
Давай всі глянемо. А, що? Є ділові пропозиції? Конечно.
Дякуємо.
Ні, нема.
Тепер ми будемо рахувати сто, двісті, триста, чотириста. Зібрана сума становить дев'ятсот двадцять сім гривень. Якщо врахувати, що депутатів на сесії було сорок чотири, в середньому кожен з них пожертвував двадцять одну гривню на хвору дитину. Найбільша купюра серед зібраних – це сто гривень, а найменша – дві. Дякую.